Прийшла якась смс з нової пошти. По ходу діла якась посилочка. Я, в принципі, здогадуюся, від кого то посилка. Зараз поїду, власне, на пошту. Поглянемо, що там мені передали, що за подарунок. Разом з вами зазнімемо. До речі, у нас сьогодні знову випав сніг. Вчора було болото, якби весна, а сьогодні знов зима. Ось так позасипало снігом. До речі, сніг вже розтає. От впало за нічку ще свіжого снігу. Значить, їду я на нову пошту. По ходу діла зараз все побачимо. Дорога жесть. Все з затовченим снігом, слизько. У мене якби задній привід в машині, дуже тяжко їхати. Опасняково так. Так, робимо розпаковку, глянемо, що тут таке є. Посилка важка. Значить, цукерки. Цукерки то для, я так зрозумів, для мого сина Захарчика. Він цукерки дуже любить. А це, власне, мінеральна вода для мене. Я думаю, що ви всі здогадалися, що то за мінеральна вода. Мінеральна вода власного виробництва. На свято обов'язково попробуємо. От така. Дальше.
Тушонка домашня. <laughs> Дуже дякую зразу. Навіть не, ну, реально не очікував. Ще одна банка. Та то мені хватить не тільки на свято, я так думаю, що мені хватить на цілий місяць, а то й на більше. О, а це для жінки. Для жінки і тьощі. Та я так зрозумів, що є вино. Теж домашнє. До речі, я теж домашнє вино виготовляю. Так, суто для себе. І оці цукорки для мого сина. Значить, дуже дякую за таку посилочку. Дуже дякую за посилочку, реально не очікував. Я, в принципі, знав, що мені мінеральну воду власного виробництва мають передати на свята, бо я по телефоні так спілкувався і сказав, що власне таку воду я люблю деколи на свято випити. От людина вирішила мені передати. До речі, посилка була прислана, зараз скажем звідки. А власне звідки не скажем. Скажем, що то була Іваном прислана. Івану, до речі, дуже велике привітання зі святами, власне, з різдвяними святами, з Новим роком і побажання успіхів, хороших находок. До речі, Іван то мій глядач, людина, з якою я спілкуюся по телефоні дуже часто. Йому зараз я складаю квазар, повну версію з великою НЕЛ котушкою. Думаю, що після свят я йому його вже відішлю, він вже буде зібраний, протестований. Там дещо я йому підказував, такого цікавого, і от людина вирішила мені прислати такий подарунок. Ще раз дуже дякую. Ну, реально приємно. До речі, буду відсилати квазарчика, теж там дещо вам таке цікаве поставлю. Я думаю, що воно вам реально пригодиться. Як для пошуку, так і теж на свята попробувати. Отже, таке сьогодні коротеньке відео. До речі, вітаю всіх глядачів, всіх тих, хто мене знає, всіх взагалі зі святами, власне, різдвяними, тому що це відео вже вийде після Нового року. Так що зі святами різдвяними, з Різдвом Христовим, щастя всім, здоров'я, благополуччя в новому, ваших знахідок, миру, щоб не було ніяких у вас проблем, тільки хороші і приємні турботи. Так що всім до зустрічі, Всім пока.
А ще
Забув, так зразу витягнув з посилки, а потім, складаючи її назад в коробку, побачив <laughs> ще один подарунок моєму синові. Зараз я вам покажу розмальовки автомобілів. До речі, він дуже любить всякі машинки і малювати, вже стіни майже всі поописував. Значить, от така розмальовочка дитяча. Тут дещо вже розмальоване, а дещо ще треба розмальовувати. Якби дуже круті машини тут є. Я думаю, що йому сподобається. Він з радістю не один олівець до неї стре, до тої розмальовки. От така розмальовка.